Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми дивимося на листопад для усіх, хто хоче знати, що у вас у коханні. Мої дорогенькі, попрошу по можливості задонатити для 143-ї бригади Куп'янський напрямок. Я в якомусь відео помилилася, сказала Донецький, а то Харківський напрямок. Ось, вибачайте. Ось, там є відео, можете подивитися, хлопці самі просять. Гаразд, а ми дивимося, що чекає у листопаді вас у коханні. У нас, як зазвичай, три позиції. Я довго не буду, буду старатися коротенько, тому що в мене кашель ніяк не проходить. Ну, це в мене раз на рік таке має бути. Все. І це тягнеться в мене довго, тому поїхали. Карта номер 1. Хто вибрав першу карту, що чекає у коханні? Звичайно, це для тих розклад, хто шукає кохання, хто чекає кохання, а може і не чекає. Тут у нас нульовий аркан, тобто старший аркан. І це говорить про те, що у вас, ви звільнилися від чогось. Ось перша карта говорить стан ваш наразі. Ви звільнились від когось, від чогось, ви готові до нових пригод, ви готові, і в мене крутиться аж в носі, хочу чихнути. Тобто ви дійсно... Ой, вибачайте, правда? <laughs> Ви... <laughs> Крути далі в носі. Ви готові до нових знайомств, пригод. І у вас є в запасі якийсь, ну, скажімо так, якийсь потенціал у вас є. Ви накопичили якийсь потенціал, давайте так. І подивимося, як буде, чи буде, чи не буде. Можливості є, а ви бачите? Можливості є, але не спішіть. Не спішіть. <coughs> Вибачайте. Помаленько. Робіть це помаленько. Не спішіть нікуди, тому що якщо поспішите кудись, то так і нарубаєте дров і знову розчаруєтеся. Робіть це все помаленько. Якщо ви з кимось дійсно познайомилися, не летіть. Бачите, тому що можете напоротися на якогось, ну, такого прихвостня, або, скажу відверто, той, що своєю паличкою біжить, куди би її встромити. Це схоже більше на аферу, мої дорогенькі. Ось так. Тому вже одразу вам порада. Обережно.
Це для вас. Карта номер 2. Що чекає вас тут? Наразі у вас, дивіться, карта сили. Я би сказала, що тут, бачите, дві особи, вже якийсь процес у вас почався. Тобто знайомство у вас вже було, і в листопаді воно буде, ну, скажімо так, тут гаряча фаза, щоб ви розуміли. Це пристрасть, це бурліти буде між вами. Це будете, відверто кажучи, зараз ми докладемо, я ще докладу. Взагалі-то по цій карті воно йде приборкування один одного. В кого витримають нерви, в кого витримає сила волі, внутрішня сила і тому подібне. Зараз ми подивимося, як це буде відбуватися і які... От тут уже зразу три карти пхаються. Зараз ми їх так і витягнемо, якщо вони йдуть. Дивіться, тут теж, скоріше за все, вам вдасться закріпитися. Я не хочу казати, тут на дні колоди у нас іде зірка. Скоріше за все, це можливо, що ваші стосунки на відстані, може так бути. Ось, і ви, можливо, як, ще можна сказати, знаєте, запасний варіант. Ось. Порада цієї карти дорожити, закріпити те, що у вас вже є. До речі, мені ця карта нагадала, колись в мене була, я маленька була про мишей книжечка, і там у них ціла сімейка, як вона під землею живе. Ось я то те ж саме. От зараз в мене, знаєте, така ностальгія за дитинство. Дивіться, вибачайте, це просто, знаєте, можливо, і у вас в когось була така книжечка. Дивіться, вам вдасться закріпитися, але все рівно будьте обережні, тому що не входьте ні в яку, ну, скажімо так, боротьбу, в суперечку якусь з вашим коханим, тому що тут вже знайомство є. Воно скоріше на відстані, як я вже сказала. І ось ця карта говорить, що ви можете програти, якщо ви будете занадто давити на чоловіка. Будьте, ось порада вам, жриця. Жриця говорить про те, що приймайте вашого, той, хто напроти вас стоїть, ось, ну так кажуть, ближнього, вашу кохану людину, приймайте її такою, яка вона є. Цього місяця відкладіть усі суперечки і усі якісь розборки, скажімо так, тому що не давіть на нього, а якщо ви чоловік, не давіть на неї, тому що можете програти. Ось якось так.
Ось якось так. І в нас залишається третій варіант. А третій варіант – наберіться терпіння. Або ви вже набралися терпіння. Тут, ви знаєте, по сімірці. Я вже по-різному сказала. По сімці монет можете написати, як ви думаєте, як правильно сказати. У мене заплівся язик. По цій карті воно йде, що ви вже набралися терпіння. Або ви одинока людина, або вам щось пообіцяли, і ви чекаєте, що ця людина дотримає своєї обіцянки. Тут два варіанти, тому зараз будемо дивитися. Або ви одинока людина, і можна сказати, дивіться, як символічно, сплели павутинку, щоб хтось, тобто ви наразі сидите і чекаєте, хто впаде у цю ловушечку. Ось якось так в мене йде. Зараз ми подивимося. Дивіться, не мутіть нічого. Повірте мені, чи це ви вже, скоріше за все, ви вже знаєте, хто це є, вам хтось щось пообіцяв. Ось, і тут дивіться, прийміть рішення. В нас тут іде туз мечів. Вам прийдеться цього місяця прийняти справедливе рішення, тому що по справедливості ідуть тут два старших аркани, так? І місяць, і справедливість. Тобто вам потрібно прийняти цього місяця в листопаді якесь рішення, відрубати ось це чекання, оцю ловушечку, для кого ви там її зробили, щоб заловити якогось мужичка або жіночку. Ось. Дивіться, розбите серце. Це трійка мечів, мої дорогенькі. Будьте обережні, тому що це розбите серце. Відрубайте це все. Не чекайте, не плетіть ніякі сітки. Ось як тут показано, вам покажу. Не плетіть, не роздумуйте. Просто обрубайте оці чекання. Не чекайте, а треба діяти. Дійте тут і зараз. Робіть щось. Виходьте на люди. Тут дивлячись, а давайте я тут докладу конкретніше, що вам треба робити. У вас страхи, у вас блокади, все я зрозуміла. Ви наразі в стані депресії, наразі в стані жертви. Вас покинули, вам щось пообіцяли, вам це. Відрубайте це все. Вийти з цієї, місяць теж говорить про це, у вас страхи ще є.
Ось. Можливо, розлучення, можливо, ви чекаєте, що не прийдеться розлучатися, або ще якось. Можливо, все ж таки вам вдасться повернути вашого коханого, вашого чоловіка. Не робіть це. Вийдіть з цього становища, не грайте жертву і вийдете з цієї блокади. Ось якось так. Прийміть це рішення, будьте мужніми, ось як я скажу, бо інакше буде ще гірше. Наразі ось цього місяця у вас, якщо ви будете так робити, як ви зараз робите, у вас буде розбите серце по-любому. А якщо ви будете далі продовжувати, то буде ще гірше. Розумієте? На трійці мечів не залишиться цей варіант, щоб ви розуміли, продовження буде, і ви будете розчаровуватись, і тоді ви взагалі можете впасти, сказати, ну як сказати, дуже-дуже вниз впадете і потім не зможете піднятися, то розумієте, і страхи піднятися, ось, а вдруг там вовк на мене чекає і тому подібне, рогатий, і ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Я постараюся закріпити, як це називається, коментар на РЕБ для наших військових. Дуже вони просять, допоможемо їм, то хто як не ми. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!